В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії Інна Літовченко, вітаю вас. Сьогодні п'ятнадцяте грудня, саме цього дня народилися такі відомі українці, як бандурист-віртуоз Василь Ємець і письменниця Соломія Павличко. Вшановується пам'ять українського художника Порфирія Мартиновича. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році від фашистів визволено Київ. Відзначається День працівників суду та Міжнародний день чаю. А до Нового року залишається шістнадцять днів. І про фронтову ситуацію на Донбасі довкола неї за офіційними повідомленнями стисло. За останніми офіційними даними, за час АТО на Донбасі загинули дев'ятсот сімнадцять українських воїнів, понад три тисячі триста поранені. За минулу добу російські найманці дванадцять разів відкривали вогонь по українських позиціях. Бойовики здійснили чергову спробу захопити Донецький аеропорт, який сторожать житомирські кіборги. На території України з Росії увійшов дев'ятий так званий гуманітарний конвой зі спецназівцями. Серед російських найманців на Донбасі спостерігається масове мародерство. Внаслідок санкцій з боку світової спільноти Росія змушена вже найближчим часом зменшити свої державні видатки на десять відсотків. Триває благодійна акція «Допоможи герою» майору Олександру Петраківському із Житомира. Високе звання Герой України присвоєне кілька днів тому за виняткову мужність, героїзм і стійкість духу в зоні АТО. Попри важке поранення, Олександр не полишив поле бою і продовжував рятувати друзів, а затим мужньо переніс кілька складних операцій. Нині він потребує коштів на лікування за кордоном, отож просимо благодійників допомогти йому фінансово. Телефон його батька Петра Станіславовича нуль шістдесят сім тридцять чотири вісімдесят два сто сімдесят. Житомирщина продовжує всебічну підтримку українських воїнів. Про несподівані аспекти такої підтримки у репортажі Дмитра Клименка.
Ділили воду і хліб на двох. Казав, що не зрадиш, клявся Богом. Але ти не знаєш, що значить Бог.
Насильство та війна найбільше впливає на дітей, і тоді їх очі та слова стають дорослішими. На вулицях міст і сіл Житомирщини немає танків та не вибухають снаряди, але наші солдати гинуть. Сьогодні діти розуміють, для чого така велика жертва.
Ми дуже дякуємо, що військові боронять нашу Україну, не дають е, нікому прорватися в неї. І ми хочемо їм зробити невеличкий концерт до Дня е, Збройних сил України.
Учні тридцятої школи Житомира підготували півторагодинну концертну програму. Діти співали та представляли театралізовані постановки, танцювали та декламували вірші, і все на патріотичну тематику, і по-дитячому щиро.
Люди, які захищають державу, які готові жертвувати своїм життям, мають розуміти, раді кого вони це роблять. І оцей сьогоднішній концерт, він саме показує на реальному прикладі, що є раді кого жертвувати своїм життям, тому що майбутнє покоління, яке сьогодні нам показувало цей концерт, ділилося своєю любов'ю, це саме те, раді чого вони там знаходяться.
Діти готували концерт із величезною мотивацією, адже у кожного є рідні, друзі чи просто знайомі, що воюють на Сході. Старшокласники ж вже задумуються над своїм майбутнім.
Я навіть просився, можна сказати, в мами, щоб от проситись туди. Ну, понімаєте, ну, туди ж не візьмуть мене в п'ятнадцять років. Ну, просився, щоб хоч якось там допомагати їсти возити, ну і ще там щось. Ну, в армію я хотів давно ще служити іти, ще з дитинства.
Багато житомирських прикордонників сьогодні знаходяться на Сході, на лінії розмежування, і там під обстрілами їх тримає лише одне.
Якщо дійсно знаходишся там і ти знаєш, що ризикуєш своїм життям, і знаєш, що вдома тебе чекають рідні, діти, мати, дружина.
Цей концерт присвячений Дню Збройних сил України, але він є елементом державної політики військово-патріотичного виховання молоді.
Кожен концерт, починаючи із двадцять другого січня, Дня Соборності України, є патріотичним у нашій школі. Ініціюють більше проведення концертів шкільне самоврядування.
Військові переконані, що не лише творчістю потрібно піднімати патріотичні настрої суспільства, необхідно робити конкретні справи.
І упродовж воєнної теми. Працівники нашої телерадіокомпанії та обласна організація Національної спілки художників пропонують встановити в Житомирі пам'ятну стелу на честь загиблих на фронтовому Донбасі воїнів-земляків, число яких уже сягає сотні. Сподіваємося, що цю пропозицію вшанувати Житомирську фронтову сотню підтримують не лише представники громадськості і місцева влада, а й благодійники, які допоможуть зібрати потрібні кошти.
Число загиблих на фронтовому Донбасі воїнів-земляків із Житомирщини вже перевищило сотню. Це ті, хто заради захисту України від окупантів не пошкодував нічого, навіть власного життя. Тут, на рідній поліській землі, у них залишилися скорботні родини, сім'ї, батьки і діти, кохані і друзі. А ще полум'яна жива пам'ять про кожного з вас, про ваш безсмертний подвиг, хлопці, про Житомирську фронтову небесну сотню героїв. Поіменно всіх пам'ятаємо. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Триває також патріотичний проєкт обласного телебачення «Єдина країна». Тож пропонуємо вам черговий відгук.
Я вважаю, що на сьогоднішній день патріотом України є не кожен, тому що патріотизм – це не лише зовні, це не лише прапор жовто-блакитний, не лише вишиванки, це дух український, це пошана наших предків, пращурів наших, це вшанування всіх тих, хто були колись і боролися за Україну. Учні двадцять восьмої школи та я, учениця двадцять восьмої школи, бажаємо нашим хлопцям з аеромобільної бригади мужності, бажаємо натхнення. Ми боремося за вас, ми молімося за вас. Дякую вам велике.
І ще про кілька резонансних подій повідомлень. Новий міністр охорони здоров'я заявив, що страхова медицина в Україні з'явиться вже наступного року. До України прибув символічний Віфлеємський вогонь миру. Звання «Міс світу дві тисячі чотирнадцять» отримала юна красуня з Південно-Африканської Республіки. Завтра в телецентрі пройде благодійний концерт житомирського дуету Валентини та Ярослава Теплих «Червоне та чорне». У п'ятницю в День Святого Миколая в Житомирі урочисто засяє головна ялинка області. І цитата цього тижня із В'ячеслава Чорновола. «Настав час великого вибору: або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до світла і волі». Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. З вами була Інна Літовченко. Гарного усім дня. Дякую, що завжди з нами. До завтра.